п'ятдесят відтінків самотності в стратосфері. Я, наприклад, не геймер, але як побачила цю штуку, одразу захотіла пограти. Студенти Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського розробили наносупутник. Всім привіт! З вами знову я, Оленка, і ви на каналі GSM-forsage, який знімає лише україномовний контент. Тож, хто завітав до нас уперше, обов'язково підтримайте нас своїми лайками та підпискою на наш канал. А ми починаємо! Сьогодні поговоримо про Apple розробляє кастомні кремнієві батареї. Що відомо про багатофункціональну док-станцію Duracell М сто п'ятдесят. Xiaomi презентувала новий розумний дверний замок, портативний ПК-геймінг від Lenovo. Супутник, який розробили українські студенти, готується до запуску. Незвичайна пропозиція від стартапу Space Perspective. Якщо ви наш постійний глядач, то напевно вже помітили, що починати випуск з новин про Apple – це наша фішка. Тож ловіть свіженьку. Apple розробляє кастомні кремнієві батареї. Як відомо, компанія постійно інвестує в розробку різних технологій, зокрема й акумуляторних. Подейкують, що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Apple серйозно зайнялася питанням покращення А К Б в iPhone і навіть найняла топ-менеджера батарейного підрозділу Samsung для розробки власного акумулятора. А тепер, за даними корейського видання і ті News, компанія активно розробляє нову батарею з покращеною автономністю для майбутніх моделей iPhone та інших пристроїв. Головна ідея полягає в збільшенні вмісту кремнію в акумуляторі замість графіту. Такий підхід може значно підвищити ефективність акумулятора та скоротити час його заряджання. А ще розглядається можливість поліпшення властивостей катода за допомогою комбінації різних сировинних матеріалів, таких як нікель, кобальт, марганець та алюміній. Хоча є одне але. Відомо, що кремній має тенденцію до розширення під час заряджання. Та, схоже, Apple знайшла спосіб пом'якшити цей негативний ефект. Ну, а звісно, чекати таких кремнієвих батарей в серійних моделях можна не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. А таку корисну річ я б точно хотіла придбати собі – багатофункціональна док-станція Duracell М сто п'ятдесят. Вона може використовуватись і як настільна док-станція потужністю на сто п'ятдесят ват, і як переносний акумулятор. Випускається у двох варіантах на двадцять п'ять тисяч міліампер годин та шістдесят тисяч міліампер годин. Молодша версія постачається з бездротовою зарядкою, сумісною з технологією MagSafe, двома портами ю ес бі сі шістдесят ват та сто ват та двома портами ю ес бі А на вісімнадцять ват. Крім того, передбачено невеликий внутрішній відсік для кабелів, кейсу для навушників та інших корисних дрібниць. Також М сто п'ятдесят оснащено відкидним тримачем гаджетів та кільцевим ліхтарем з регульованою яскравістю. У попередній моделі цієї док-станції є повноцінна розетка на двісті двадцять вольт з потужністю сто ват. Ну а вигляд вона має досить цікавий, адже схожа на велику батарейку Duracell. А ціна її сто дев'яносто дев'ять доларів. Ви як, собі б таку купили? Пишіть в коментарях.
Так, техновиробники не припиняють мене дивувати. Вгадайте, що презентувала компанія Xiaomi? Новий розумний дверний замок Smart Door Lock два. І тут же шпилькою для волосся не відкриєш. Smart Door Lock два вбудовується замість звичайного замка і дозволяє відчиняти двері за допомогою ен еф сі-мітки, відбитка пальців, пін-коду смартфону через програму Мія, за допомогою вбудованого Bluetooth або Wi-Fi та просто ключа. Також він підтримує віддалений контроль та оснащений дверним дзвінком. До того ж, заявлено шестирівневу систему захисту від відмикання та низку технологій забезпечення безпеки, завдяки яким новинка відповідає предмаксимальній оцінці С за європейською класифікацією зламостійкості. Надійні міцні замки, які витримують п'ятнадцять хвилин активного злому. По предзамовленню замок доступний за ціною сто сімдесят сім доларів, а після виходу в продаж десятого листопада його ціна зросте до ста дев'яноста доларів. Ця новинка зацікавила всіх геймерів. Новий ігровий прилад від Lenovo. Таке собі поєднання Nintendo Switch, Steam Deck і рог Ally, але в найкращих їх модифікаціях. Портативний ПК-геймінг отримав назву Legion Go. Він побудований навколо сенсорного восьми і восьмидюймового дисплея роздільною здатністю к'ю ейч ді плюс та частотою до ста сорока чотирьох герц у продуктивному режимі. І тут від'єднуються сітки аналогічним чином Switch, а на одному з них є сенсорний пед, як у Steam Deck. Консоль отримала дві версії. Одна працює на ей ем ді Ryzen зет один, інша зет один Extreme. Оперативи типу ел пі ді ді ар п'ять ікс із частотою сім тисяч п'ятсот мегагерц, безапеляційних шістнадцять гігабайт. На вибір покупцю пропонується чотири обсяги вбудованого накопичувача на двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт, а також один або два терабайти. Судячи з прев'ю, ємність акумулятора не надто потужна, але тут є плюс стіків, що від'єднуються, їх можна використовувати окремо, поки центральна частина Legion Go стоїть на зарядці. Продаж Legion Go вже стартував в США, вартість шістсот дев'яносто дев'ять доларів за версію зет один та сімсот п'ятдесят доларів за версію зет один Extreme. Я, наприклад, не геймер, але як побачила цю штуку, одразу захотіла пограти. Виглядає ну дуже круто, та й характеристики на висоті. Студенти Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського розробили наносупутник. Держава виділила додатково на розробку п'ять мільйонів гривень, щоб завершити розробку в межах космічної програми. Цей наносупутник формату дванадцять У складається з дванадцяти модулів кубиків. Розробили супутник для дистанційного дослідження Землі за допомогою оптичної системи середньої просторової розрізненості. Супутник також тестуватиме радіоприймачі і антени космічного зв'язку різних діапазонів. Планується, що цей супутник вийде на орбіту вже в дві тисячі двадцять четвертому році, тому вже сьогодні проводяться системні роботи та тестування. Після успішного проведення місії університетська космічна програма розвиватиметься також на базі інших технічних українських вишів.
Ви тільки собі уявіть, студенти розробили цілий супутник, який запустять вже в наступному році. От і скажіть, що не геніальні у нас люди? Якщо вам все набридло і у вас такий цікавий настрій, ну коли хочеться на все забити, то ми знаємо, що вам потрібно. Взяти участь у стартапі Space Perspective. Ви таке чули? Компанія Space Perspective показала дизайн туалету всередині капсули «Нептун», з якого космічні туристи зможуть отримувати найкращий вид на нашу планету. Представники проекту називають це місце найкращим для того, щоб спостерігати за Землею з висоти тридцять кілометрів від поверхності планети. На борту сферичної капсули зможуть одночасно знаходитись вісім туристів, які зможуть заплатити за квиток сто двадцять п'ять тисяч доларів. Якщо сам політ загалом триватиме шість годин, то лише дві години капсула ширятиме над поверхнею Землі в стратосфері. Незважаючи на це, нашу планету буде видно повністю, якби це був справжній політ у космос. До речі, сам космос також можна буде побачити завдяки величезним панорамним вікнам. Туристи зможуть комфортно розміститися на м'яких сидіннях. Тут працюватиме бар, а також доступний Wi-Fi. Але найкращим видовищним місцем в цій капсулі стане саме вбиральня, адже саме тут можна усамітнитись і робити фотографії завдяки тому, що на кришці унітазу розміщено м'яке покриття. При цьому туалет буде забарвлений у заспокійливі тони. Тут будуть розміщені живі рослини, а також гратиме заспокійлива музика. п'ятдесят відтінків самотності в стратосфері. Так би я назвала такий туалет. А як вам така ідея? Було цікаво? Обов'язково тисніть на вподобайку та підписуйтесь на наш канал. У нас дуже багато всього цікавого, що не можна пропустити. Тому обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Ще побачимось. Па-па!